Так, друзі, вашому увазі такі запчастинки нові, оригінальні, хороше качество. Так, що тут у нас? Це все Жигулі, друзі. Жигулики, стойки, це восьмерочка, по-моєму. Жигуль, копеечка, ось ланос є шлюз внутрішній. Резинка є. Є амортизатори восьмерка, це, по-моєму. Це, по-моєму, восьмерка. Це все нове, нове, все новеньке, друзі. Так, диски нові є, жигульовські диски, диски повністю нові. Диски нові, рычаги нові, тормозні шланги жигульовські все. Це що таке? Шарові, наконечники. Все повністю, дуже багато запчастин, що кому треба, друзі, звертайтеся. Зараз вам такий відосик підсніму, покажу, що є. Це що в нас таке? Ось дивіться. Це у нас ось помпа, друзі. Ось помпа. Навірно, це помпа, яка ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять помпа. Це все теж щось таке, теж помпа. Шарова опора, дивіться, шарова опора. Потім помпа ВАЗ, ВАЗ один ось помпа. Водяна помпа. Шоколадка, дивіться, на генератор шоколадка є. Так, шланг, шарові, це все.